Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Хоч вже і сезон, і весна, але ще немає жодної ягідки нашої регіональної, а ті закордонні ще досить дорогенькі. Тому яблучка і листкове тісто – це те, що подарує нам нереально смачний, крутий десерт. Дістаю листкове тісто. Знайшла ось такий розмір взагалі двісті п'ятдесят грамів. Ідеально. Тому розгортаю, розморожую його в холодильничку, досить лагідно. Трішечки борошна підпорошила. Мабуть, дошка мені тут не потрібна. Так, підпорошу стіл. Так, раз і так, два. Трішки підкачаю, порозкочую, щоб було тоненьке, щоб було багато яблука і трішки, зовсім трішки тіста. Підкочуємо і будемо нарізати смужечками. Смужками можете нарізати або ножем, або ось такою штукою для піци. В мене вона є, я її використаю. Якщо нема, будь ласка, користуйтесь ножем. Смужечки десь, ну от пол, півтора десь сантиметри. Ось такі смужки понарізаю. Це коли гості на порозі, а вам, знаєте, ви такі, о, а в мене нічого нема. Рецепт на швидку руку. Все, смужки є. Тепер яблука. Зробила все навпаки. Зараз виправимо ситуацію. Є в мене такий гаджет, який вирізає серцевину яблука. Провертаємо. Дістали. Ось таку дірочку отримали. А тепер нарізаємо а, кружечками. Нарізаємо кружечками. Це заднє нам не потрібно. Мені потрібно п'ять. Раз, два. Десь сантиметр. Три, чотири. Ну і це буде у нас п'яте. Побачимо, наскільки вистачить. Бачите? Ось такі дірочки. Якщо вони будуть маленькі, ну, можемо ножем трошки дорізати більшенькі. Ось так крутимо, вирізаємо. Неважливо, наскільки вони рівні, тому що тісто все виправить. Ну, зараз я на одному покажу. Зрозуміємо, що робимо далі. Ось так. Ось так. Все. Тепер беремо тісто і загортаємо ось цей шматочок яблучка. Ось так. Плетемо такий ніби віночок навкруги яблучка. Так, і виходить в мене два таких тістечка на один кружечок. Але яблуки в мене досить такі крупні, тому орієнтуйтесь на розмір свого яблука. Ось так. Загорнули. Загорнули. Ось таке яблучко у нас вийшло в тістечки і викладаємо на деко. Так само робимо з усіма іншими. Ось таким чином догортаємо останній шматочок, зафіксували. Все, в мене вийшло п'ять. Але це двісті п'ятдесят грамів тісто, нагадую. Якщо ви використовуєте пів кіла, то у вас вийде два яблучка. Тому орієнтуйтесь на кількість гостей, які у вас плануються. Яйце. Та візьмемо і білок, і жовточок. Так, перемішали і гарненько змастили наші десертики. Змастили кожне кільце. Тепер, якщо у вас є кориця, яблука і кориця, це дуже смачно, можете цукром з корицею посипати. В мене є пелюстки мигдалеві. Я хочу це зробити вишуканим таким десертом. Посипаю. Так. І все, духовка.
двісті градусів. По температурі, зрозуміло, по часу, ну, в залежності від того, як ви нарізали яблука. В мене це буде десь десять-дванадцять хвилин. Відправляю. В мене пройшло вісімнадцять хвилин. Насправді, бо я порізала досить товстенько яблучко. Ой. І ось така краса в мене вийшла. Лишень погляньте. М-м-м. Це неймовірно. Так, о, гаряче, хай трішки охолоне і будемо смакувати. Я вже не можу втриматись. Яблучко пропеклося. Тістечко тоненьке. М-м. М. Як же це смачно. М. Погляньте. Багато яблука. М. Дуже мало тіста. Це наше рідненьке, автентичне, своє, домашнє. Готуйте, смакуйте. Ну, а мені, звичайно, вподобайки, коментар і серденько для того, щоб не загубити цей рецепт. До нових зустрічей!